Пасхальне послання митрополита Київського і всієї України Епіфанія преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним, православним вірним України. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, урочистим богослужінням з нагоди свята над святами і торжества серед торжеств Пасхи Господньої, світлого Христового Воскресіння ми завершуємо скорботні богослужіння Великого посту та Страсного тижня. Спогад про несправедливе засудження, хресні страждання, смерть і погребіння Сина Божого в цей час наповнювали наші серця болем. І згадуючи ці події євангельської історії, ми справедливо можемо сказати словами самого Господа: коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим? Коли безгрішний Син Божий несправедливо страждає, то на яке покарання заслуговують грішники? Коли всесильний Господь боїться смерті і просить Отця Небесного пронести повз нього, якщо можливо, чашу страждань, то де знайти мужність і силу нам, звичайним людям? Коли ніби торжествує і перемагає сила зла, наклепи, зневага, мінливий настрій натовпу, який напередодні кричить «Осанна», а потім вигукує «Розіпни», то як обрати правильний і згідний з волею Божою шлях нашого земного життя? Як не похитнутися і не піддатися сумніву, приступаючи до боротьби, коли згадуємо про все це? Як не уподібнитися до учнів Христових, які розбіглися, залишивши свого учителя? Як не стати наступником Петра у зраді Сина Божого, яку він чинить нібито з благою метою, а усвідомлює її справжні наслідки лише тоді, коли згадав пророцтво Христове? Як не впасти у відчай, коли смерть забирає не просто праведника, але самого Сина Божого і життєдавця? Найбільш нещасними були б ми, християни, серед усіх людей, якби Голгофою і гробом завершилося служіння Христове. Якщо Бог помер, то на що сподіватися нам, людям? Однак смерть Христова стає не поразкою добра, любові, життя, а їхньою перемогою. І пекло втрачає свою владу над людством саме тоді, коли здається, що воно торжествує. Давні кайдани розірвані, врата пекельні зруйновані, сама смерть уражена. Усе це воістину сталося, бо Христос воскрес із мертвих. Він своїм смиренням переміг начальника гордині диявола. Господь своєю смертю знищив владу смерті. Завдяки Христовому воскресінню ми знаємо, що і всі померлі воскреснуть. Всі, кого ми втратили через смерть, не зниклі з буття, але живі. І в час загального Воскресіння ми знову будемо бачити одні одних. Зло все ще має силу, і часом здається, що темрява перемагає світло. Так само було і в час страстей Христових, однак після них настала перемога Божа. Тож і ми, коли знемагаємо під власним хрестом, коли нам здається, що зло занадто сильне, згадуємо про воскреслого Христа. Не забуваємо, що наш Бог не мертвий і не безсилий, але Він живий і всемогутній переможець. Це все, дорогі брати і сестри, не абстрактні роздуми про події давньої історії, але свідчення, які повинні надихати нас щоденно. Всі ми разом, як цілий український народ, боремося з російською імперією зла, яка вустами своїх релігійних і державних начальників оголосила свою агресію священною війною та відкрито прагне нашого знищення і нового поневолення нашої матері України. Але наш Бог – Бог правди, справедливості та правосуддя. І ми віримо, що Господь допоможе нашому народу перемогти орди чужинців, допоможе захистити від навали російської безбожної тиранії його дар і гідність та свободи. Ми щодня підносимо молитви про перемогу правди і справедливий мир для України. Згадуємо у наших спільних та особистих молитвах про воїнів-захисників, завдяки кому ми маємо можливість і цього року на рідній землі рідною мовою знову прославляти Воскресіння Христове. Дякуючи і в цей святковий день нашим оборонцям, ми просимо в Господа для них сили захистити Україну і перемогти агресора. Ми згадуємо в молитві про всіх постраждалих від російської агресії, про поранених, про вимушених біженців, а особливо про тих, хто святкує нинішній Великдень під ярмом тимчасової окупації, в кайданах полону, під владою ворога. У ці темні та страшні часи нехай свідчення віри у Воскресіння Христове зміцнює всіх вас, дорогі брати і сестри, і живить світло надії на перемогу. Ми закликаємо Боже благословення на кожну людину, яка своїм милосердям і співстражданням, жертовним служінням і працею виконує заповідь любові до ближнього, як до самого себе. Наша незмінна подяка союзникам України і всім людям доброї волі за допомогу, яку вони надають, і наше наполегливе прохання: не дозволяйте злу посилюватися і примножувати через зволікання, сумніви чи острах перед злобою агресора.
Від собору Святої Софії Київської, тисячолітнього духовного осередку і кафедри предстоятелів Помісної Української Православної Церкви, від святинь Києво-Печерської лаври, яка звільняється від ярма руського міру та повертається до свого первісного духовного покликання, від Михайлівського Золотоверхого собору, символу духовної незламності нашого народу і вдячної пам'яті про українських героїв, надсилаємо найсердечніші вітання з Великоднем по всіх куточках української землі та всюди, де живе і бореться українство. Вітаємо президента нашої держави і усіх, хто служить українському народу в Києві та в місцевих громадах. Нехай і надалі ваша праця матиме добрі плоди і наближає перемогу. Вітаю кожного з вас, дорогі брати і сестри, хто читає і чує ці слова, та сердечно зичу, щоби пам'ять про Воскресіння Христове і світло віри і надії, яке засяяло від живоносного гробу, ніколи не згасали в наших душах, допомагали долати труднощі, відганяли розпач і знесилення. Віруймо, що зло неодмінно буде переможене, бо Христос воскрес! Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України, Пасха Христова 2024 року, Божого, місто Київ. Христос воскрес!